Шаблезубі тигри. Того вечора вони йшли довго і зупинились на ночівлю під розлогим деревом. Залізний дроворуб нарубав дров і розпалив велике багаття, біля якого Еллі почувала себе дуже затишно. Вона запросила і друзів розділити з нею це задоволення. Та Страшило рішуче відмовився, відійшов подалі від вогнища і пильнував, аби жодна іскринка не потрапила на його одяг. «Моя солома і вогонь – речі, які не можуть бути сусідами», – пояснив він. Полохливий лев також волів не наближатися до багаття. «Ми, дикі звіри, не дуже полюбляємо вогонь», – сказав він. «Тепер, коли я у вашій компанії, то, може, з часом і звикну, але зараз він мене ще лякає». Лише Тотошка не боявся вогню і, лежачи на колінках у Елі, мружив на вогнище свої маленькі блискучі оченята і насолоджувався його теплом. Еллі по-братньому поділилась з Тотошкою останнім шматком хліба. «Що ж я тепер їстиму?» – запитала вона, дбайливо збираючи крихти. «Хочеш, я в лісі спіймаю лань?» – спитав лев. «Щоправда, у вас, людей, поганий смак, і ви надаєте перевагу смаженому м'ясу, але ти зможеш його підсмажити на вогнищі». «О, тільки не треба нікого вбивати», – заперечив залізний дроворуб. «Я так оплакуватиму бідненьку лань, що ніякого мастила не вистачить, аби змащувати моє обличчя». «Ну, як хочете», – буркнув лев і подався до лісу. Повернувся він звідти не швидко і влігся подалі від вогнища, сито вуркочучи та втупивши у полум'я свої жовті очиці з вузькими щілинками зіниць. Чого ходив лев у лісові хащі, ніхто не знав. Сам він проте мовчав, а супутники його не питали. Страшило теж пішов у гущавину, і йому поталанило знайти горіхове дерево. Він рвав горіхи своїми неслухняними пальцями, плоди вислизали у нього з рук, і йому доводилось розшукувати їх у траві. У лісі було темно, ніби у льоху, та Страшилові це не завадило. Він однаково добре бачив і вдень, і вночі. Та коли він набирав повну жменю горіхів, вони раптом вислизали з його непокірної долоні, і доводилося усе починати заново. Нарешті він набрав повен кошик горіхів, але боявся підходити до вогнища. І лише тоді, коли вогонь згас, Страшило наблизився до Елі з повним кошиком, і дівчинка подякувала йому. Вранці Елі поснідала горіхами. Вона й Тотошку запропонувала їх, та песик презирливо відвернув від них носа. Він ще на світанку спіймав товсту мишу. На щастя, цього не бачив дроворуб.
Мандрівники знову рушили у напрямку Смарагдового міста. Цього дня з ними трапилося чимало пригод. По годині ходьби вони зупинились перед проваллям, яке тягнулося праворуч і ліворуч, скільки сягало око. Провалля було широке і глибоке. Коли Елі підповзла до нього і зазирнула вглиб, у неї запаморочилася голова, і вона мимоволі відсахнулася. На дні провалля віднілося гостре каміння і дзюрчав невидимий струмок. Стіни провалля були стрімкі і прямовисні. Мандрівники засумували. Здавалося, все, кінець, доведеться повертатися, так і не діставшись до Гудвіна. Страшило розгублено хитав головою. Залізний дроворуб схопився за груди, а лев засмучено опустив мордочку. «Що ж робити?» – схвильовано спитала Елі. «Не маю уявлення», – засмучено відповів залізний дроворуб. А лев задумливо почухав лапою носа. Страшило сказав: «Треба ж така яма. Через неї ми не перестрибнемо, тут нам і гаплик». «Можливо, я і перестрибнув би», – сказав лев, зміривши поглядом безодню. «Отже, ти перенесеш нас на той бік?» – здогадався Страшило. «Спробую», – відповів лев. «Хто насмілиться першим?» «Доведеться мені», – випередив усіх Страшило. «Якщо ти впадеш, Елі розіб'ється насмерть, та й залізному дроворубу теж буде непереливки, а я не розіб'юсь, будьте певні». «Та я й сам побоюсь, перестрибну чи ні», – сердито перебив лев базікання Страшили. «Але що вдієш, виходу іншого немає. Отже, стрибаю, сідай». Страшило заліз левові на спину, і той присів на краю провалля, готуючись до стрибка. «Чому ти не розганяєшся?» – спитала Елі. «То не в наших левових звичках. Ми стрибаємо з місця». Він зробив величезний стрибок і благополучно перескочив на протилежний бік. Всі зраділи, і лев, скинувши Страшило, негайно стрибнув назад. Наступною сіла Елі. Тримаючи Тотошку в одній руці, другою вона вчепилась в жорстку левову гриву. Елі злетіла у повітря, і їй здалося, що вона знову піднімається на своєму будиночку, що карає, але не встигла навіть перелякатись, як була по той біч провалля. Останнім переправився залізний дроворуб, який під час стрибка мало не загубив свою шапку-лійку. Коли лев відпочив, мандрівники рушили далі, шляхом, вибрукованим жовтою цеглою. Елі здогадалась, що провалля, напевно, виникло внаслідок землетрусу вже після того, як було прокладено дорогу до Смарагдового міста. Вона чула, що землетруси можуть утворювати тріщини в землі. Щоправда, батько не розповідав їй про такі велетенські розколини. Але ж країна Гудвіна була особливою. В ній усе було не так, як в інших країнах світу.
За проваллям обабіч шляху потягнувся ще похмурніший ліс, і стало темно. Із лісових хащів долинало глухе сопіння і протяжний рев. Мандрівників охопив жах, а Тотошка зовсім заплутався між левовими лапами, вважаючи, що лев надійніший, аніж залізний дроворуб. Полохливий лев повідомив своїм супутникам, що в цьому лісі живуть шаблезубі тигри. Що то за звірі? Поцікавився дроворуб. О, це страхітливі потвори, злякано прошепотів лев. Вони значно більші за тигрів, які живуть в інших частинах країни. У них із верхніх щелеп стирчать ікла, схожі на шаблюки. Такими іклами ці тигри можуть проштрикнути мене наскрізь, мов кошеня. Я дуже боюся цих шаблезубих тигрів. Усі одразу змовкли і стали обережніше ступати на жовті цеглинки шляху. Елі прошепотіла. Я читала, що в нас, в Канзасі, шаблезубі тигри жили у стародавні часи, а потім усі вимерли. А тут, видно, живуть і досі. Та живуть, бодай їм, відгукнувся полохливий лев. Я бачив якось одного здалеку, то три доби з переляку прохворів. За розмовами мандрівники неждано знову спинилися перед величезним, ще більшим за попереднє проваллям. Зазирнувши в нього, лев відмовився стрибати. Це було йому не під силу. Всі стояли у важкій задумі, не відаючи, що робити. Раптом Страшило побачив на краю провалля грубезне дерево і вигукнув: «Нехай дроворуб підрубає це дерево так, щоб воно впало через провалля. Це і буде для нас кладкою». «Чудово!» – захоплено вигукнув лев. «Можна подумати, що у тебе в голові все ж таки є мозок». «Ні, немає», – скромно заперечив Страшило і про всяк випадок помацав голову. «Я просто згадав, що так зробив залізний дроворуб, коли ми з ним рятували Елі від людожера». Кількома могутніми ударами сокири залізний дроворуб підрубав дерево. Потім усі мандрівники, навіть Тотошка, налягли на стовбур хто чим, хто руками, хто лапами, а хто лобом. Дерево з гуркотом впало, сягнувши верхівкою протилежного краю провалля. «Ура!» – вигукнули всі разом. Та тільки-но мандрівники, тримаючись за гілки, ступили на стовбур, як із лісу долинуло жахливе ревіння, і до провалля підбігло двоє лютих звірів зі здоровенними іклами, які стирчали, ніби блискучі білі шаблі. «Шаблезубі тигри», – прошепотів лев. «Спокійно», – вигукнув Страшило, – «переходьте». Лев, що йшов останнім, обернувся до тигрів і так заревів, що Елі з переляку мало не впала у провалля.
Навіть потвори зупинились і дивилися на лева, не розуміючи, який це звір може так люто гарчати. Ця затримка дала можливість друзям перейти урвище, а лев у три стрибки наздогнав їх. Шаблезубі тигри, побачивши, що здобич вислизнула, і собі ступили на кладку. Звірі час від часу зупинялися, тихо, але люто гарчали, зблискували білими іклами шаблями. Вони мали такий страшний вигляд, що лев сказав Елі: «Нам кінець, біжіть, а я зроблю все, аби затримати їх. Шкода, що я не встиг попросити у Гудвіна хоч трошки сміливості, одначе битимуся до смерті». У солом'яній голові Страшили того дня з'являлися блискучі ідеї. Він штовхнув дроворуба і гукнув: «Рубай дерево!» Залізний дроворуб не примусив себе довго просити. Він завдав своєю величезною сокирою такі відчайдушні удари, що у два-три помахи перерубав верхівку дерева, і стовбур з гуркотом звалився у провалля. Велетенські тварини полетіли разом з ним і розбилися об гостре каміння. Фух, зітхнув лев з полегкістю і урочисто подав Страшилові лапу. Поживемо ще, а то я вже був попрощався з життям. Бо то не дуже приємна штука потрапити на ікла таких потвор. Чуєте, як у мене калатає серце? Чуємо, сумно зітхнув залізний дроворуб, і я теж хотів би, щоб у мене отак билося серце. Друзі заквапилися покинути похмурий ліс, з якого могли вискочити інші шаблезубі тигри. Однак Елі так стомилася і налякалася, що вже не могла йти. Тоді лев посадив її і Тотошку собі на спину, і мандрівники швидко пішли вперед. Ліс став рідшати, сонечко освітлювало їм шлях грайливими промінцями, і всі повеселіли. Незабаром мандрівники вийшли на берег широкої і швидкоплинної річки. «Тепер можна не хвилюватись», – радісно повідомив лев. «Тигри ніколи не виходять з лісу. Ці звірі чомусь бояться відкритого простору». Всі полегшено зітхнули, однак перед ними постала нова проблема. «Як же ми переправимося?» – в один голос сказали Елі, залізний дроворуб, полохливий лев і Тотошка. Всі поглянули на Страшилу і переконалися, що його розуму прибуває з кожним днем. Тішачись загальною увагою, Страшила прибрав поважного вигляду і приклав вказівного пальця до лоба. Та думав він не дуже довго. Отже, річка – це не суходіл, а суходіл – не річка, поважно мовив він. По воді пішки не пройдеш. Отже, отже, перепитала Елі.
Отже, залізний дроворуб мусить зробити пліт, і на ньому ми перепливемо річку. Який ти розумний, радо вигукнули всі. Ні, я ще не розумний, я лише самовідданий, заперечив Страшило. Ось коли я одержу від Гудвіна мозок, тоді перестану бути самовідданим, а зроблюся розумним. Дроворуб узявся за сокиру, став рубати дерева, а дужий лев стягати їх до річки. Елі лягла відпочити на траві. Страшилові, як завжди, не сиділося на місці. Він розгулював берегом річки і знайшов дерево зі стиглими плодами. Мандрівники вирішили тут заночувати. Елі повечеряла смачними плодами та залишками горіхів і заснула під охороною своїх вірних друзів. І побачила вона уві сні дивовижне смарагдове місто і великого чарівника Гудвіна.